Балкончик на Прорізній 22 вабить дослідників міста жовтим сяйвом і автентичною рамою, якій вже понад 100 років. Тож подивимось, які скарби він приховує всередині. Піднімаємось сходами і бачимо віконне заповнення, яке справно служить мешканцям. Чимало його фарбували у різні кольори, але воно вистояло. Будинок зведено 1876 року, а найдавніше фото цих дверей датовано 30-ми роками ХХ століття. Тут унікальна для Києва метласька плитка чорно-жовтих кубиків, які перегукуються з кольором фасаду. Вона прекрасна. Панорама Прорізної радує і водночас засмучує, адже поруч згасає одразу кілька старих будинків. До речі, в домі напроти була перша київська фотоспілка «Дагер». Дворовий флігель цього дому вміщував редакцію робітничої газети, отже тут бував її редактор Володимир Винниченко та дописувач Симон Петлюра. А от у квартирі номер 4 жив професор гігієни Скворцов Іринарх Поліхронійович, ім'я, яке важко дається згадати гулящому.